Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Да-да, я повернулася. Вибачайте, що довгий час не знімала відео, но такий довгий час я нічого не вишивала. А зараз потрошечки-потрошечки стараюся вернути своє натхнення до вишивки і щось вишивати. В даний момент я відшиваю сорочку для доньки, ось таку вишиваночку. Грудину я вже відшила. Ось така красота у мене вийшла. Ось так вона гарно переливається. Ось. Дає такі гарні переливи. Підбір мені робила Тетяна Пагуба. Можу рекомендувати. Ось. Я завжди в неї підбори робила, а також вишиваю в даний момент рукавчик. Вже таку частину я відшила, ще мені залишилося ось такий кусочок зашити вишиваночки. У цей набір входить ось така має бути сорочка. Входить 17 відтінків бісеру. 17 відтінків. Це торгова марка Бусинка. Мені дуже подобається ця торгова марка, і я, коли приїхавши до Польщі, я придбала ще, по-моєму, 3 вишиванки. І в мене лежить ще 3 вишиванки. Думала, можливо, собі вишию, можливо, ще одну доньці вишию. Ось тому й вирішила прикупити, тому що мені сказала пані Тетяна, що вже цей виробник не буде випускати ці вишиванки. А в них вишиванки дуже хороші, як бачите, гарний друк, гарно все видно, розлічити можна. І в них йдуть з деякими, де-не-де, йдуть символьними знаками, що можна розподілити, де який відтінок. Ось. Більш-менш все зрозуміло, все понятно. Ось. Як бачите, чіткість друку гарна, вишивати в одне задоволення. І я вишиваю. Довгий час я не знімала відео, так як в мене пропало повністю натхнення, мені нічого не хотілося, в мене частенько то депресії, то не депресії, якось все, якесь пішло то лі вигорання, то лі що, не знаю. І я вже довгий час періоду не вишивала. Мабуть, можливо, і рік, можливо, трохи, можливо, Півроку, 8 місяців, отак десь приблизно, що я не вишивала. Ну так, немало. Давно не знімала відео на канал, а це коротесеньке, але рішила зняти для вас, показати, що я потрошечки вертаюся до вишивки і, можливо, потрошечки буду знімати щось для вас, показувати. Буду старатися це робити. Ось, але в мене такі перепади, знаєте, що я пообіцяю, а потім може цього не статися, і в мене знов пропадає якесь натхнення, і я можу не знімати. Тому обіцяти не буду, але буду старатися для вас знімати відео, показувати свої роботи, що я вишиваю. Наступним я поки не знаю, що буду вишивати після цієї сорочки. Ну, є в мене в думках, що почати. Але щоб це для вас було така трохи інтрига, зацікавленість, тому я вам про це вже розкажу і покажу, як буду розпочинати роботу. Початок роботи і просування, звичайно, самої роботи. І тоді будете спостерігати, дивитися, що ж я буду відшивати. Ну, це буде, я думаю, не маленький процес, це буде великий процес. І якщо я надумаю саме його розпочати, а не щось інше, то це буде не маленький процес. Там вишивки багатенько. Тому, думаю, вам буде дуже-дуже цікаво. І буду показувати, звичайно, час від часу ці відшиви. Буду показувати те, що я відшиваю. А в даний момент дякую вам, що ви зі мною, що ви терпеливо <laughs> чекали і чекаєте моїх відео, бо дехто мені пишуть, коли будуть ваші відео, де ви пропали і так далі. Є такі, що пишуть мені про це. І мені це дуже приємно. Я вам дякую, що ви мене не забуваєте і пишете мені, запитуєте. Я буду старатися щось показувати вам новеньке, якісь покупочки. Ну, зараз покупочки, в принципі, я з вишивального зараз не роблю. Скажу так, як є. Не роблю я таких, якби, покупок. Я хіба можу показати ті покупки останні, що я собі придбала. Це вишиванки і зайці. Це вишивка хрестиком по дереву. От, тому я вам можу їх показати, якось зняти таке відео, якщо ви бажаєте. Напишіть мені у коментарях, чи бажаєте ви побачити, тоді я вам відзніму, покажу, які в мене ще лежать вишиванки і які я придбала зайці. Ось. А так, в принципі, Новенького я нічого не купую. У мене дуже багато лежить запасів, тому я вирішила відшивати поки те, що є. І якщо підкупляти, то лише бісер. А так, то я купувати якби нічого поки не планую новенького, тому що багато у мене чого лежить. У мене дуже багато лежить схем картин. Я не знаю, всі буду я їх вишивати, не всі, вряд ли я їх всіх вишию. Там є і великі розміри, і менші розміри, там і ікони, і не ікони. От там дуже багато в мене лежить в запасах. Так само дерев'яшок лежить немало. Немало. Тому я хочу якось комбінувати, то вишивати щось на полотні, то на дерев'яшці і так комбінувати, то так, то так. От я раніше так робила і думаю, так буду робити. Тому слідкуйте за каналом. І ще раз подякую тим, хто знаходяться у мене на каналі, не відписуються, а терпеливо чекають, коли вийдуть нові відео. Я думаю, вони будуть виходити, ну поки. Ось, а хто буде і як в майбутньому, то обіцяти не буду. Всім дякую, всім гарного вечора уже. І всього-всього найкращого. Бажаю всім здоров'я, вашим рідним, близьким, вашим діткам, родинам, сім'ям, ось кохання і всього-всього найкращого. А саме головне – перемоги нашій рідній Україні. Всім дякую, всім до нових зустрічей!